Навчально-виховний комплекс у селі Велика Розтока Іршавського району підпорядкований Дубрівській сільській раді, оскільки три села – Дубрівка, Велика та Мала Розтока – мають одну сільську раду. Наразі тут готуються до початку нового навчального року.
У нас розроблена проєктно-кошторисна документація на 1 400 000 гривень, десь так приблизно, значить, з яких ми вже частину робіт виконали. Виконали ми, значить, зробили покрівлю, балансова вартість якої покрівлі коштувала, значить, у районі 300 тисяч. Ми її зробили за 110 тисяч за рахунок Дубрівської сільської ради, значить, бюджету розвитку.
Окрім даху, в будівлі замінено каналізаційну систему, встановлено новий котел та замінено систему опалення. На черзі заміна вікон та дверей, проте грошей на це у сільської ради нема. Сільський голова каже, робота комісії обласної ради допоможе вирішити фінансові питання.
Сьогодні до нас приїхала комісія, значить, ми, у якому плані ми, які у нас є проблемні питання. Проблемні питання на заміна вікон і дверей. Розумієте, то досить велика установа, в яку треба замінити 39 вікон і 6 дверей наружних. Значить, то буде приблизно входиться, нам обійдеться зараз з учетом інфляції, індексації і так далі, десь у районі 250 тисяч гривень.
Будівля слугує для села як дитячим садочком, так і школою, в якій навчаються до 4 класу.
Це двохетажне приміщення. На першому поверсі розміщено двогруповий садик змішаного типу, а на другому поверсі чотири класи першого ступеня.
Наразі тут проводять косметичний ремонт коридорів та класів. І хоча будівля і готова прийняти 1 вересня дітей, кажуть, заміна вікон та дверей наразі одна з нагальних потреб, адже це шанс зробити приміщення теплішими, комфортнішими та врешті менше витрачати на опалення.